Всім доброго дня! В даному відео покажемо вам, як робити перше підключення до автомобіля Thinkcar Pro. Одразу це буде і відеоогляд, покажемо його функціонал. Ну, як завжди, наш тестовий автомобіль Renault Megane 3 1.6 K4M. Так, давайте розпакуємо сканер і приступимо до його реєстрації у додатку. Так, додаток. У нас ось такий додаток, так і називається, як і сам сканер. Сканер у нас Thinkcar Pro, додаток у нас Thinkcar Pro. Він є в App Store і в Play Market. Так, ось можете побачити. В Play Market є, безкоштовно качається. Так, переходимо в додаток. Бачимо все на англійській мові. Щоб змінити мову, треба змінити мову смартфона на російську. І це обов'язково потрібно зробити перед тим, як завантажувати марки. Бо якщо ви перше завантажите марки, а потім зміните мову, то, на жаль, у нас нічого не вийде і переклад не відбудеться. Так, ставимо на російську. Так, ну зараз у мене телефон трохи думає. Так, заходимо в додаток і бачимо, у нас вже головне меню переклалося. Так, заходимо нажимаємо на цього чоловічка тут внизу. Так, зараз, ось сюди. Нажали. Тут зразу пропонує нам або зайти у свій вже існуючий аккаунт, нам треба його зареєструвати. Нажимаємо реєстрація. Так, тепер потрібно придумати ім'я користувача. Ім'я користувача я придумав, пароль придумав, ставимо тут галочку, нажимаємо далі. Тут нажимаємо далі. Вводимо діючу електронну пошту. Я заздалегідь підготовив собі, нажимаємо цю кнопку. І нам на цю пошту зараз має прийти код. Так, прийшло повідомлення, що у нас код відправлено. Так, де ж він у нас є? О, прийшов код. Так, 295 767. 295 767. Так, вітаємо, нас вітають, це добре. Так, тепер. Що у нас тепер? Тут нам зразу <clears throat> це ми закриємо. Далі знову нажимаємо на цього чоловічка. Зайдемо зразу у налаштування, бо часте питання, хто купує цей сканер, як змінити одиниці вимірювання. Ось тут міняємо. Англійський ми ставимо метричний. Тут більше нам немає що робити, виходимо звідси.
Так. І нажимаємо будь-який з пунктів, давайте діагностика всієї системи, і нам треба активувати наш сканер. Нажимаємо активувати. Далі треба ввести серійний номер і код активації. Для цього відкриваємо сканер. Так, тут бачимо, є у нас така брошурка, де має бути код. Так, де він є? Код активації. А, тут ще одна є. Так, я з першого разу не знайшов. Так, я зараз вводжу серійний номер і код активації. І далі продовжую. Після того, як ввели серійник і код активації, нажимаємо активувати. Так, і ми успішно зареєструвалися. Так, після того, як ми успішно зареєстрували сканер, переходимо в діагностику всієї системи. Тут у нас отаке вспливаюче повідомлення. Потрібно нажати «Добре», і у нас потрібно включити геолокацію. Тобто, бачимо, для роботи програми потрібно постійний доступ до інтернету і геолокацію потрібно. Так, заходимо в діагностику всіх систем. Так, і тут бачимо всі доступні марки, які вже в нас почали завантажуватись. Так, мені всіх не потрібно зразу. Нажимаємо зупинити. До речі, у вас є кнопка. Можемо нажати обновити в один клік, і в нас почнеться завантаження всіх марок. Так само тією кнопкою можна зупинити те завантаження. Так, ну, список марок, звичайно, всі самі популярні вони є. Так, йдемо, шукаємо наше Рено. Так, Рено, ось. І так, марка Renault у нас завантажена. Всі марки, які завантажені, вони йдуть у нас на самий верх. І так, перед тим, як підключатися до автомобіля, давайте пробіжимося по основному меню. Тут у нас є діагностика всієї системи, ви вже бачили, там є всі марки у нас, функції обслуговування, тут у нас сервісні функції, OBD2 діагностика — це у нас підключення до блоку до двигуна по протоколу по стандарту OBD2. Ну, тут звіти і історія. Так, функції обслуговування. У нас доступно є 5 сервісних функцій, вони будуть доступні одразу після активації і на рік часу. Далі, через рік, щоб ними користуватись, вам треба буде їх докуповувати. Станом на сьогодні, на момент виходу відео, вартість цих сервісних функцій 29 і, ну, 30 доларів. По грубому це коштують всі 5 сервісних функцій. Це у нас є адаптація дросельної заслонки, Сервісна функція для роботи з іммобілайзером, приписування дизельних форсунок, скидання інтервалів заміни масла і калібрування датчика кута повороту керма. Тобто їх є 5 і докупити інші можливості вже немає. Тобто ми користуємося тільки цими функціями. Так, давайте зразу йдемо в діагностику всієї системи і попробуємо підключитись до машини. До машини можна підключатися двома, навіть трьома різними способами. І якщо один з них не працює, значить ми переходимо до іншого. Самий простий – це коли ми нажимаємо розшифровка VIN, і в нас програма все робить автоматично. Це може працювати не на всіх автомобілях, як правило, воно на старих машинах працювати не буде. Або вводити VIN-код вручну, ну що це доволі незручно, весь VIN-код вводити, або ми підключаємося, вибираємо вручну марку. Ну, давайте через розшифровку VIN. Ой, так, перепрошую, сканер треба підключити до машини перше. Так, для зручності всім рекомендуємо користуватись подовжувачами. Бо, наприклад, така машина, як Megane 3, без цього подовжувача сюди сканер не засунути. Так, підключили адаптер, він у нас світиться. Так, нажимаємо попередній Bluetooth у нас теж має бути включений. Так, у мене, правда, він підключений до іншого пристрою. Так, я відключу зразу, щоб він не займав. З'єднуємося вручну. Ну, можливо, воно і автоматично з'єднається, але так для надійності краще вручну створити Bluetooth пару зі сканером. Так, пара створена, повертаємося в програму, нажимаємо розшифровка VIN і чекаємо. А також не забуваємо увімкнути запалення автомобіля або ж завести машину. Так, тут бачимо, ситуація у нас така, як і зі сканером UCAR BT200, коли ми підключались до цього Мегана, воно неправильно рік випуску розшифрувало машину. Тут четвертий рік машини, насправді дев'ятий. Це трохи мінус, але головне, щоб воно все далі коректно відображало. Так, автоматичний пошук, вибір вручну. Знову ж таки, у кого не працює автоматичний, тоді підключаємось вручну. У нас автоматичний мав би працювати. Так, нажимаємо так, так. Тут вже все вірно. Megane 3, К4M, тут все добре.
Так, ми вже декілька разів пробували підключатися до Мегана через автоматичний пошук. І тут ніби зараз все добре, він визначає, що це Меган 3, він код щитує, тип двигуна, тут все добре. Коли ми далі нажимаємо Меган 3, і вже дуже довго чекали, нічого не відбувається. Так, ну є такий, скажімо так, баг, ну, сподіваємося, розробники його виправлять. Але нічого, вибираємо тоді вручну. Ми ж то знаємо, яка це у нас машина, правильно? Це ж не складно. Меган 3. Нажимаємо Quick Test і все дуже гарно читає. Давайте розкажу вам про функціонал, бо на початку відео забув сказати, що цей сканер може. Цей сканер йде більше як читалка, можемо сказати. Тобто він може читати, видаляти коди несправності і показувати параметри по всіх блоках управління, до яких він зміг, звичайно, підключитись. Параметри буде показувати по заводських протоколах, корекції форсунок на дизелях, стан сажового фільтра, наддув турбіни, тиск в паливній рампі. Це все буде він показувати. І, звичайно, ваше найпопулярніше, найчастіше запитання, а чи покаже він пробіг? Так, пробіг він покаже, але тільки на тих машинах, де той пробіг пишеться. Тобто, якщо ви захочете, наприклад, подивитись пробіг на якомусь Гольфі 4, ви його там ніколи не знайдете навіть самим-самим дорогим сканером. Його там просто немає. Ніде, крім щитка приладів. Так, у нас вже сканер прочитав всі блоки. Так, блоки з помилками у нас вгорі. У двох блоках є помилки і у 8 блоках все добре у нас. Так, нажимаємо. І бачимо, у нас пише у нас розірвана електрична цеп, електричний ланцюг очисника заднього стекла. Так, там ми просто від'єднали фішку і є помилка по ній. Так. Система впрыска — це у нас двигун. Показує багато параметрів. Давайте заведемо. Звичайно, можна параметри виводити у графічному положенні. Можна брати собі декілька параметрів і накладати на один графік.
Так. Тобто функціонал читає, видаляє помилки і показує параметри. Плюс тих 5 сервісних функцій, про які я попередньо говорив. Тобто тут ми бачимо, тут немає тестів виконавчих механізмів і немає всього списку сервісних функцій. Кому ці сервісні функції потрібно, вам вже треба дивитися в сторону, скажімо так, більш професійних сканерів. Цей сканер ідеально підійде для автопідбору, для, скажімо так, домашнього використання, ну, для людей, які тільки знайомляться з діагностикою. Ну, це вже, звичайно, не ELM 327, він буде підтримувати значно більшу кількість блоків. Якщо ми, наприклад, візьмемо там такі автомобілі, як Peugeot Citroen, де ELM прочитає, ну, 2-3 блока, то цей сканер буде працювати з усіма блоками. Пробіг. Це у нас Megane бензиновий, і тут, скажімо так, подивитись пробіг в блоці двигуна не можна, подивитись по сажовому не можна, бо його тут відповідно немає, але на Меганах третіх дизельних, звичайно, це він буде показувати. Ну, тут єдине, що можу вам показати, в блоці ABS. От давайте зайдемо в блок ABS, зайдемо в параметри, і тут є значення ось таке, бачите, значення текущого пробіга в ЕБУ. Ми це значення вибираємо, воно тут у нас вказано 969,93 км. Ну, звичайно, що це не пробіг машини дійсний, але, скажімо так, якщо цю кому забрати, то воно дуже схоже на справжній пробіг автомобіля, оскільки в нас пробіг на машині, покажи. Так, ось у нас пробіг 97 473 км. Ну, так само по базі Renault цей пробіг підтверджено, і воно дуже напрошується на те, що, ну, бо це значення вже перевіряв, воно дійсно міняється, тому будемо вірити, що це воно показує пробіг в блоці АБС. Так. Ще хотів би відповісти на одне популярне теж запитання, чи буде сканер підтримувати електромобілі. Так, електромобілі він підтримує. Ось по Renault можемо побачити популярна електрична машина у нас Renault Zoe. Так, де воно внизу має бути? Так, ось Zoe і вже є New Zoe, навіть автомобіль від 19-го року випуску. Ну, так само можемо, от Nissan Leaf, давайте глянемо, чи є Leaf. Тут ось, до речі, користуюсь пошуком, щоб не гортати ось так. Є пошук.
Так, ну, щоб подивитися по марках, треба, щоб програма з'єдналася зі сканером, трохи зачекати. А далі ми через ручний пошук подивимося моделі по Nissan. Так, ручний вибір. Тут у нас ще по регіонах, Європа. Так, тут є навіть Україна. Так, Україна. Так, тут ще багато всіх. Так, Ліф, Ліф, Ліф. Так, ось, будь ласка, є Ліф. Тобто з електромобілями сканер у нас теж буде працювати, що дуже і дуже круто за такий бюджет.